Як одна фраза може збільшити продаж? CTA – Call to Action – заклик до дії. Дізнайтесь більше. Купіть зараз. Записатись. Це все фрази, які спонукають клієнта до дії. Натисни, запишись, прийди. Ці заклики вам треба для свого бізнесу не обов'язково створити, просто використовувати ці заклики обережно, щоб не відпугнути, да, людину. Але іноді, коли ви знайдете формулу заклика до дії саме для вашого бізнесу, це може просто перевернути ваші продажі. Тому заклик до дії іноді працює навіть краще без реклами. І навпаки, навіть краща реклама може не спрацювати без CTA.